How many of you?
Головне питання літа.
You don't get it instantly, bro.
Чи потягне мій слабкий П К squad на Unreal Engine п'ять? Я можу на нього відповісти. В мене Lenovo L O Q ноутбук, один із найдешевших в своєму ціновій категорії, з відеокартою GeForce сорок шістдесят, шістнадцять гігабайт оперативки. Squad на Unreal Engine чотири тягне. Графіка там не на максимум, налаштування не на максимум. Але ви знаєте, я такий гравець, який скачав собі squad і навіть не відкривав налаштування. Мені нічого не потрібно, я хочу грати в гру. Мене не цікавить налаштування графіки, налаштування нічого. Якби squad був на PlayStation, я б грав би там. Але по іншим моїм відосикам ви можете побачити, що графіка доволі нормальна. І грати можна, в принципі, що я і робив приблизно там останні скількись сот годин. Але ось наближається оновлення Unreal Engine п'ять.
I.
І що я бачу? Я бачу гарні тіні, більш гарну графіку, але набагато гіршу оптимізацію.
My fucking
А в squad і так оптимізація на одному з останніх місць, куди вже менше. Але кожен раз, коли я захожу в оптичний прицел, у мене лагає. Кожен раз, як я сідаю або лягаю, у мене лагає. І це, ну, це біль.
Don't many points.
А це, як заявлялось, білд, який вони вже хочуть випускати. І от з одного боку, зі сторони графіки, зі сторони там всього-всього, воно, звісно, стало гарніше, стало, переробили там карти, переробили деякі там штуки, які, які мені, по суті, з цим всім справлялись моди. А ось саме головне, да, сам, сам, саме ядро, саму оптимізацію гри, ну, не видно, не видно. На моєму компі так точно. Так і ось, якщо вони не збрехали, це дійсно той білд, який вони вже випустили, там мінімум щось дороблять і будуть випускати в оновлення, то відповідно Unreal Engine чотири не буде, буде тільки п'ятий, і ну, в це я вже грати не зможу. Так, на четвертому теж є проблеми з оптимізацією, низькі там F P S, також на деяких картах дуже сильні лаги. Але я з цим міг миритись і грати якось дійсно міг. Зараз я зіграв одну гру і я більше не можу. Кожен, кожен раз, коли я заходив в оптичний приціл, мене глючило, сідав, присідав, вставав, теж підглючувало. І оці мікрофрізи, мікролаги, ну вони просто вбивають все бажання грати. І всі ці круті графічні штуки, які вони доробили, не перекривають тих мінусів, які залишились, які вони не виправили.
Я не знаю, як справа буде там на більш сильних компах. Але мій комп тяне Stalker два на низько-середніх налаштуваннях. І, ну, Squad, така стара гра, в принципі, мав би теж тянуть. Ну, але як я бачу, то ні. Мій комп Squad на Unreal Engine п'ять не тяне. Він тяне, але це досить неграбельно. Можливо, можна підшаманити з налаштуваннями, зменшити ще якісь тіні, прибрати там трасування променів або ще, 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 ще. Але я вже старий, я хочу відкрити продукт і користуватись ним. У мене немає бажання налаштовувати, шукати десь щось, якісь мануали читати, як все зробити, щоб воно все працювало. Єдина, єдина, єдина річ, яка мені дійсно сподобалась, це подавлення вогнем. То, як тут працює подавлення. Що коли поруч працює міномет, ти навіть вибігаєш із зони враження, але він гепає поруч і тебе реально подавляє так сильно, що ти не можеш працювати. Оце реально круто. Оце одна фішечка. Ну, але що, заради цієї одної фішечки там і заради цієї крутої тіні вартує переходити на Unreal Engine п'ять? Я не знаю. І, на жаль, якщо цей білд дійсно буде в онові, то для мене squad закінчиться вже на цьому етапі. Бо на моєму П К це вже не пограєш. Дякую всім за увагу. Ставте моєму опінію лайк, якщо вам подобається. Так, якщо не подобається, ставте дизлайк. Комент вліпіть, вподобайку, лайкос, коментар, підписку. І всім пока.